Попкорн, великий екран та міфічний світ чудес. Діток із модульного містечка Дубки в Ірпені запросили до кінотеатру «Перун» подивитись найкасовіший мультик українського прокату «Мавка. Лісова пісня». Фільм знятий за мотивами драми феєрії Лесі Українки. Розповідає про війну між світом людей та міфічним світом лісових істот, про заборонене кохання між душею лісу Мавкою та звичайним сільським хлопцем Лукашем.
Цей мультик мене дуже вразив. А саме, ну, така сценка, яка мені запам'яталася, це коли мавка зустрілась з Лукашем.
Мені саме більше сподобалось під, під кінець, да, коли вона превратилась в злу, а потім стала доброю.
Сподобався, цікавий мультик. Від усього від, відволіклися, правда?
Угу.
Ми дуже дякуємо за те, що ви створили такий гарний настрій для наших дітей, емоції. Емоції – це наше життя.
Безкоштовний кінопоказ для дітлахів спільно влаштували міська рада та підприємці Ірпеня.
Так, ми дуже раді, що ми маємо змогу долучитися до такої доброї справи, надавати можливість діткам дивитися стрічки. На жаль, після вторгнення Російської Федерації в наше місто зазнало великих втрат як і людських, так і інфраструктура дуже постраждала. Ми також постраждали частково, звичайно, але ми змогли відновитися і ми дуже раді цьому, що ми можемо вже працювати і чекаємо на відвідувачів в нашому кінотеатрі.
Поспілкуватись з дітьми та дізнатись їхні враження від фільму прийшов міський голова Олександр Маркушин.
Ребята, сподобалося вам? Е, Да? А що більше всього сподобалося?
Суми.
А? Хто в кінці переміг?
Всі вони.
Всі вони. Тобто добро, да, да, добро, добро завжди перемагає. Тобто, як і в Ірпіні була війна, і добро перемогло росіян, так і тут. Дуже добре, коли і бізнес, і влада рухаються в єдиному напрямку, в напрямку допомоги. Бо ми чітко розуміємо, що зараз ті діти, які живуть в модульних містечках, в яких пошкоджені їхні домівки, квартири, вони потребують більшої уваги.